Зайдіть до нього, мені нічого не даруйте. Сонечки, мені нічого не даруйте зараз. Зайдіть йому краще подаруйте, хай він виграє. Якщо можна, вас дуже прошу, полайкайте Адріану і подаруйте йому подарунки. Я хочу, щоб він виграв. Не я, а він. Якщо можна. Якщо бу- будьте ласкаві, будь ласка.
Спасибо.
Будь ласка.
Спасибо.
Дивіться, як він посміхається. Він щиро посміхається.
Спасибо.
В нього щиро, щиро серце радується.
Спасибо.
Мені не даруйте, кажу, мені зараз не даруйте. Я не ганяюся за подарунками і за тим, щоб виграти батл.
Спасибо.
Я хочу, щоб він виграв. Йому дар, подаруйте йому щось таке. Дивіться, тридцять секунд осталось. Йому подаруйте, йому полайкайте.
Спасибо.
Мені не, не треба зараз нічого дарувати.
Тапками, сиськи, тапками.
Йому подаруйте.
Зимно, тапками.
Хай людина виграє, хай буде людина в емоціях позитиву, інформації радості.
Мерси, Спасибо, спасибо.
А йому приємно буде як.
Спасибо.
Давай ще раз. Адріан, давай ще.
Спасибо. Ос-
Давай ще раз. Батл, мо.
Да, yes.
Да. Давай, батл, реванш. Я вас дуже прошу. Мені не лайкайте, переходьте до нього, йому, Адріану, полайкайте. Якщо у вас є можливість якихось подарунків, мені не даруйте, йому подаруйте. Адріану подаруйте. Хай він виграє.
Тап, тап, тапками, сіськи зимно.
Дякую, мої ріднесенькі, дякую. Дивіться, який він щасливий. Подивіться.
Тапками зимно.
Людина мільйон радості, мільйон відчуття позитиву в серці.
Тапками зимно.
Дякую, мої ріднесенькі, дякую. Всіх дуже люблю, обіймаю, гарним людям добра бажаю, позитивним, милосердним, з добром, з добром у серці.
Тапками, тап, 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 тап.
Будьте добріші.